Українці в шоці від нового податкового законопроекту. Він торкнеться великої кількості людей. Нардепи хочуть підвищити військовий збір до 5%, ввести ПДВ на посилки з-за кордону дорожчі 45 євро, зробити військовий збір на ювелірку, при першій реєстрації автомобіля брати за це 15% від вартості самої машини. І це ще не все. Розмови про підвищення податків для фінансування діри у держбюджеті тривають в Україні вже кілька місяців. Втім, жодні дати та цифри досі не звучали. І от 18 липня уряд все ж таки озвучив те, про що усі давно перешіптувалися вголос. Схвалив одразу два законопроекти. Перший про збільшення видатків державного бюджету на оборону і другий щодо посилення податкового тягаря на населення, аби ці видатки було чим фінансувати. Міжнародна фінансова підтримка весь цей час допомагала українській економіці триматися на плаву. Всі внутрішні ресурси спрямовувалися на фінансування збройних сил, тоді як соціальні та інші видатки покривалися за рахунок іноземної допомоги. Проте з кінця минулого року виділення коштів нашими партнерами неодноразово стопорилося. Це і довгі дискусії в ЄС щодо фонду на 50 мільярдів євро до 27-го року, і піврічна затримка з прийняттям рішення щодо американської військової допомоги. За словами міністра фінансів Сергія Марченка, через цю затримку уряду довелося переміщувати з кінця року видатки з програми грошового забезпечення військових на закупівлю зброї. Тоді й виник розрив у 5 мільярдів доларів, який необхідно перекривати з внутрішніх джерел. Кого ж торкнуться податкові новації? Та майже всіх громадян. Законопроект дійсно передбачає підвищення ставки військового збору для фізичних осіб до 5%. Крім цього, ще низку нововведень. Запровадження військового збору для юридичних осіб на загальній та спрощеній системі оподаткування до 1% від доходу. Запровадження військового збору для фізосіб-підприємців першої, другої та четвертої групи у розмірі 5% з двох мінімальних зарплат, а для третьої групи 1% від доходу. Також військовий збір запроваджується ще на окремі операції. 5% від вартості банківських металів при їхній купівлі у банках, 5% від доходу з продажу об'єкта нерухомості, 5% від вартості послуг мобільного зв'язку для операторів. Під час першої реєстрації легкових автомобілів стягується військовий збір у розмірі 15% від вартості авто. Це не стосується випадків забезпечення легковими автомобілями осіб з інвалідністю згідно з законодавством. Крім цього, законопроект встановлює обов'язок щомісячної сплати авансових внесків з податку на прибуток платниками, які здійснюють діяльність з роздрібної торгівлі пальним. Інше нововведення – оподаткування посилок за кордону. Відтепер імпортним ПДВ оподатковуватиметься відправлення вартістю понад 45 євро на одного одержувача. Тоді як раніше цей граничний ліміт становив 150 євро. Новинкою буде й введення акцизного податку на солодкі напої у розмірі 0,1 євро за 1 літр. Відповідно до розрахунків Мінекономіки, це призведе до здорожчання солодкої газованої води у 2,5 рази.
Але це ще не все. Верховна Рада прийняла рішення про підвищення акцизів на пальне. Відповідний закон народні депутати також прийняли у другому читанні саме 18 липня. Ще в планах підвищення акцизу на тютюн. Цей законопроект був схвалений поки що у першому читанні на початку червня. У Мінфіні називають запропоновані податкові зміни найбільш м'яким варіантом фінансування додаткових військових потреб. Від підвищення податків відомство сподівається отримати 140 мільярдів гривень. Проте запропонований урядом проект закону має ще пройти перше та друге читання у Верховній Раді. До кінцевого прийняття закону документ ще може зазнати змін через правки депутатів, а їх, як ми можемо здогадатися, буде дуже багато. А чи готові ви до нових податкових змін? Чи вважаєте їх доцільними саме зараз? Чекаю на ваші думки в коментарях, а ви тим часом не забудьте підписатися на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.